Слава Україні! Канал Сонячні системи, і для вас ми намагаємося залишатися актуальним і надійним джерелом інформації про всі ті зміни, які стосуються всіх і не всіх власників сонячних електростанцій. Конкретно сьогоднішнє наше відео присвячено черговим змінам, які внесла Національна комісія регулювання електроенергетики в питання вартості електричної енергії, за якою ціною в четвертому кварталі дві тисячі двадцять другого року буде оплачуватися кожен кіловат проданої електричної енергії для фізичних осіб на території України. Коротко, що відбулося. тридцятого вересня Національна комісія регулювання електроенергетики проводила своє чергове засідання. Це той орган, який в державі України відповідає за формування всієї державної політики, як і куди буде розвиватися альтернативна енергетика, традиційна енергетика, хто кому платить, хто кому видає ліцензії. В історії зеленого тарифу відбувається процедура того, що коли інвестори заходили в історію будівництва сонячної електростанцій приватних, визначалася умова, що всі виплати по зеленому тарифу будуть здійснюватися, ну, фактично у валюті. Ну, так не відбувається, оскільки в державі України, ще раз, є положення Національного банку, який говорить, що потрібно здійснювати всі розрахунки в національній одиниці, але Національна комісія, згідно закону про альтернативні джерела енергії, здійснює коригування вартості електричної енергії, яка продається на енергоринку. Тобто є фізичний власник, він продає електричну енергію, курс долара і євро постійно змінюється, і відповідно кожних три місяці збирається Національна комісія і на кожен квартал фактично змінює ціну.
Оп! Вот я, я, я. О. О. М.
Враховуючи постійне знецінення національної валюти, ця ціна постійно зростає. Гарантія для власників – це те, що збудувавши власну сонячну станцію, ми отримуємо гарантію, що зараз ми вклали певний валютний еквівалент, і через п'ять-сім років ми отримуємо так само на виході валютний еквівалент, оскільки в нас здійснюється коригування цього курсу. Коли настала чи прийшла в наш дім ця війна, відповідно, Національна комісія дещо переграла ці правила і уточнюся, що з берез-, ну, з лютого місяця, коли в нас почалася війна, таких коригувань взагалі не відбувалося. Ну і це викликало маса обурень, були запитання і до нас, і знов-таки до люд-, люди запитувалися, яким же чином ми, вклавши знов-таки гривневі речі, чому це не відбувається, це коригування курсу. Ну, не відбувалося це із-за того, що Національна комісія, ще раз, вона, зрозумівши такі зараз якусь патовість цієї ситуації, фактично ще тридцять першого року, березня двадцять другого року, фактично в ручному режимі зарегулювала це питання і сказала, є там ціна, скажімо, на двадцять четверте лютого, от за такою ціною будемо жити. Ну, але пройшов час, десь трошки відійшли ці всі умови, і тридцятого березня, ще раз, тридцятого вересня двадцять другого року Національна комісія збирається і здійснює перерахунок, що тепер ми будемо ціну, для прикладу, тих сонячних станцій, які були введені в експлуатацію Протягом, наприклад, з двадцятого, починаючи з першого січня двадцятого року, і коли ми озвучувалися, є така ціна, як нуль шістнадцять євроцента, то відповідно ми його будемо рахувати по курсу не двадцять вісім, а тепер будемо рахувати по курсу тридцять шість і дев'ять. Що на виході ми отримуємо, ну, в сухому залишку? Маємо наступну, наступне формулювання чи наступні якісь бажані очікування. Виплат по зеленому тарифу, розмір самих суми виплат, повинен стати тепер більше, тому що відповідно відкоригувався курс. Тепер ми, продавши кожного разу кіловат в зовнішню мережу, будемо отримувати більшу вартість на кожного нашого кіловата. Що, який є другий наслідок? Ще раз, держава в формі державного органу, Національної комісії, черговий раз підтверджувала, зелений тариф працює, для фізичних осіб він повністю діє, є тільки спеціальний порядок його виплат, тобто виплачують зараз тільки частину, і основну решту залишка буде закінчена після закінчення війни. Ну і третім, ну, якимось фактажом, те, що загалом умови зеленого тарифу, вони залишаються такими ж, як були прописані в редакції закону про альтернативні джерела енергії, а відповідно, хто задумується над встановленням нової сонячної станції, над цим, звичайно, дуже важко заагітувати, але ще раз говоримо про те, що абсолютно ці всі умови, оскільки вони прописані в законі, дають можливість запустити зараз такий проєкт, ну, дивлячись, звичайно, на ті умови, в яких конкретно цей проєкт запускається. Це залежить від обленерго і так далі. Конкретно зараз наша команда підступила до того, що в Житомирській області ми будуємо такий проєкт. Правда, що людина почала підготовку цих документів ще в січні дві тисячі двадцять другого року, і зараз ми фактично дійшли до того етапу, що буде запущена сонячна електростанція. В сухому підсумку закон діє, тариф відкоригували, нова ціна, яка буде діяти в четвертому кварталі дві тисячі двадцять другого року для всіх власників сонячних електростанцій, оскільки розрахунок відбувся для всіх, фактично перерахували по цьому курсу, вона буде діяти фактично починаючи з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року і буде діяти до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. З вами були Сонячні системи. Слава Україні! Ваш надійний канал в сфері альтернативної енергетики.